З нами Бог. Народ, що у пітьмі ходить, побачив світло велике, бо з нами Бог. Лунає у різдвяний період у наших храмах. Але що означає усвідомлення того, що Бог з нами в нашому житті? Думками про це ділиться отець Роман Мельник чину святого Василія Великого, вчитель новиків в українській провінції Василіанського чину святого Йосафата. У різдвяних реколекційних роздумах, які пропонуємо вашій увазі на порозі Нового року. П'ята реколекційна проповідь.
Христос рождається, славімо Його. Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос Господь. Перебуваємо у періоді великої радості, але з іншого боку великого смутку. Важко нам по-справжньому радіти, тому що діти на фронті, чоловіки, батьки. І складається враження, що видимий і всіма знаний ворог кожного дня відбирає у нас все більше і більше радості. Після чергового року неспокою і війни вона, здається, у нас уже на залишках. Але є ще й невидимий ворог, який теж не спить. Багато людей сьогодні приходять і кажуть: «Отче, немає смаку, нічого не миле мені». І начебто явних причин таких немає. Всі живі, здорові, маємо що їсти, пити, дякувати Богу. Теплі, але все не те.
Нічого наче не смакує в житті. Дивлюся також і в нас у монастирі, як легко злу розбурхати спільноту, вкрасти спокій, мир, посіяти будь-який несмак і вкрасти просту щоденну радість від того, що ти робиш. Особливо після того, як посієш якесь добре зерно, зробиш якусь добру справу, зло приходить і хоче вирвати, вкрасти твій спокій та мир. Сьогодні модно казати «гормон радості». Кожен з нас, направду, потребує цієї радості, тому що радість приносить до серця мир і спокій. А мир у масштабному вимірі, в світі, в Україні, розпочинається з миру в моєму серці. Марія і Йосиф не дали вкрасти радості навіть тоді, коли переживали непрості часи. Переживали їх разом. Коли втихала одна буря в їхньому житті, розпочиналася нова, сильніша. З Йосифом порозумілися, найстрашніше позаду. Але все тільки розпочиналося. Дорога до Вифлеєму з вагітною Марією, якій от-от народжуватись, буревії, градові навали, ніч, пошук помешкання, втеча до Єгипту. Але чим важче, тим рясніше проростає. Йосиф і Марія не втратили радості перед обличчям випробувань та страждань. Як могли відчувати радість серед цих всіх випробувань? Зосередилися на Ісусові. Всі труднощі, які взяли на себе, всі випробування, через які пройшли, зрештою, були заради Нього. Ті, хто мають Ісуса, завжди вміють радіти простим речам. Сьогодні багато сімей переживають непрості кризи. Війна розлучила не одну родину. І це забирає всю радість і смак до життя. Все здається нам прісним. Дорогий злий добивається цього, щоб ми втратили будь-яку надію і не бачили нічого, крім наших страждань і зла, яка несе ця війна.
Йосиф і Марія зуміли зберегти правдиву радість, бо радість вдивляється в Бога. Хоч було непросто, жили бідно, знаємо, що у святині жертвували лише пару горлиць. Це була жертва убогих, але вміли радіти, вміли бачити причини для радості. Так як руки Йосифа носили малого Ісуса, так і сьогодні ці струджені руки несуть Ісуса для нас, як порятунок. Для мене особисто, для нашої України, нашого народу і цілого світу. Вчимося від Йосифа і Марії приймати цю радість Ісуса і нести Його до інших. Нехай ця фраза, яка була сказана 2000 років тому Божим ангелом до простих бідних, невчених пастухів, сьогодні лунає в кожному серці, у кожній оселі, по всій Україні і цілому світі. Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель. Він же Христос Господь. Не біймося, Бог з нами. І це найбільша радість, яку може дати небо.
Це була п'ята реколекційна роздума, яку в рамках різдвяно-новорічної духовної віднови для наших слухачів провадить отець Роман Мельник чину святого Василія Великого, учитель новиків в провінції Найсвятішого Спасителя Василіянського чину святого Йосафата.